Всім привіт, з вами Smart Company і це Rovers, і я вас вітаю і радий вам сказати, що сьогодні ми покращимо ще трішечки якість нашого контенту, адже сьогодні к нам на огляд прилетів мікрофон від хлопців із Rode. Це, я заявляю, напевно, ну, на випуск даного відеоролика це є перший україномовний огляд. Поїхали! І так, от така от штуковина до нас прилітає. Да, ну, ці пупиришки нам, в принципі, не треба, їх можна зняти. Нам вони не треба. І так, Rode Wireless Go, друга версія. Dual Change Wireless Microphone Systems. Тобто, що нам про це каже? Це нам каже, що хлопці з Rode, да, порівняно з першою версією, ну, в мене її не було, але я так, в принципі, попередньо трошки подивився. Вони зробили досить багато таких змін. От зразу на коробці нам кажуть, що це USB-C devices, да, і працює разом із мікрофонами, і айпадами, і айподами. Ну, про MacBook тут нічого не написали. Так, 3,5, да-да-да-да-да-да-да-да. Мікрофон туди-сюди, 2,4 ГГц. Тут далі є, в принципі, що ми маємо всередині в коробці, але повернемося до того пізніше. В принципі, попередньо подивившись, так сказати, на її технічні характеристики, можна сміло сказати, сміливо, що це найкраща радіосистема, в принципі, за свої кошти. Вона дуже якісна і коштує, в принципі, всього лише $300 на сьогодні. І порівняно з першою версією, тут йде в комплекті не один передатчик, а одразу два. Тому, в принципі, давайте не тягнути, а одразу будемо дивитися, що там є цікавого у нас всередині. І так, ну тут все так потужно, в принципі, заклеєно. А ну, хоба. Я щось свій старий ножичок для розпаковок не знайшов, тому такий взяв, який був перший під рукою. Ча! Да, ну пойдет. Значить, от тут вони, ну, напевно, трохи навіть перегралися, да? От, трошки заміцна. І так, поїхали. Із того, що ми можемо сказати, фірма Rode, да, вона пройшлася по багатьом зауваженням, які були від споживачів після виходу першої серії. Наприклад, в базовому комплекті до того був один трансмітер, тобто він же мікрофон. Зараз ми маємо їх одразу два в комплекті. І вони також можуть працювати в парі, але можуть також працювати і поокремо, але про це ми поговоримо вже пізніше.
Далі ми отримали що? Судячи з характеристик, ми отримали більшу зону покриття. Тобто раніше вона працювала десь на відстані 60-70 метрів. Зараз, як вони декларують, і в принципі, як показали вже більшість тестів, це є правда, те, що вони декларують, воно працює на відстані навіть 200 метрів. Але насправді, ну, на кой холєру воно тобі треба, ну, типа, що ти таке там будеш там альо знімати, тебе там вже видно не буде через ті 200 метрів, а тобі там треба ще звук записувати. Ну, я такі умови для зйомки, в принципі, собі складно насправді уявляю, для чого би воно можна було би там казати, коли вона б тебе спасла цими показниками. Ну і в принципі ця історія не зовсім для цього, це така більш інтерв'юшна історія, це не для того, щоб кудись там бігати від камери за 200 метрів, щось там говорити. Тому, в принципі, це така студійна зйомка, інтерв'ю і таке от інше. Дальше, що по характеристикам ми ще можемо бачити, це приємний заряд батареї. Тобто, в принципі, роботи акумулятора має вистачити на повноцінний робочий день. Тобто, плюс-мінус, там, як декларують, вони, звісно, трохи більше, як показали вже перші тести, то от, up to 7 hours, тобто 7 годин воно працює, в принципі, 7 годин воно буде працювати від заряду одного. І далі попроситься на підзарядку. Але, в принципі, більше 7 годин вам навряд чи та, в принципі, і треба. Не думаю, що у вас буде якесь інтерв'ю або щось таке ще потужне, що вам буде треба одразу, прямо зразу два мікрофона і всі 7 годин використати. Але навіть, в принципі, це не дуже біда, тому що заряджається воно, в принципі, трохи більше 2 годин. Тобто, умовно кажучи, там годину поставили, зарядились, вже 4 години роботи маєте собі на запас. Тому, в принципі, має вистачати. Ну, так от, в принципі, поверхнево по характеристикам все. І, звісно, що апгрейднули якість звучання, таке інше. Ну, давайте розпакуємо цю радість. І так. Так, перша у нас така коробочка, поки непонятно. От відкладемо її сюди. Що у нас тут ще є? Опа. Ага. Чехольчик. Ну, такий потужний чехольчик. Ну, не факт, що дуже зручний, тому що він доволі таки не глибокий, він довгий, да? Тобто теоретично тут раз, два, три трансмітера, в принципі, теоретично помістяться, але наскільки він зручний буде у використанні, от навіть брендований Rode написали. Але все одно, в принципі, це, напевно, треба розглядати більше як бонус, типу, надо, користуйся, не надо, не користуйся.
Поїхали. Що там у нас ще поклали? А ну-ка. Оп. І, да, от, в принципі, маємо дві коробочки. Все, оця нам більше, в принципі, не цікавить, можна її відставити в сторону. Так, і ось вона найголовніше, наша система. Так, захист від вологи. Так, це нам теж не треба. Так. Ну, от наш трансмітер, два мікрофона і, в принципі, три захисту від вітру. Окей. Так, а що ми маємо в цій маленькій коробочці? Опля. А тут ми маємо інструкцію. Ну, якщо ви прям совсем не алло, як там, що куди тикати, що куди там нажимати туди-сюди, ну, нам це, напевно, дуже і не треба. Далі ми маємо кабельочки. Кабельочки. Так, працює це все у нас внезапно навіть USB-C. Окей, у нас є три USB-C для зарядки і один для підключення камери і, собственно, того самого прийомника. І так, давайте це ми все подивимось, можливо, пізніше. І так, що ще з корисного, в принципі, вони зробили? Чутливість мікрофону можна налаштовувати, тобто це приємно. І, тобто, що мається на увазі? Кожен з двох мікрофонів можна налаштовуватись окремо. Чутливість одного мікрофона налаштовується по своєму каналу, чутливість мікрофона другого налаштовується по другому каналу. І це, в принципі, прикольно. До речі, це все робиться з нормальним кроком в 3 дБ, і це досить зручно в таких умовах, наприклад, що якщо ви берете інтерв'ю і хтось один з людей говорить голосніше, тихіше, і це можна потім якось вирівняти навіть без постпродакшена, вже навіть під час зйомки. Тобто це просто реально така, як би то, must-have історія, коли от ви такий заядлий інтерв'юер. Також приємна новина для тих, хто любить брати інтерв'ю, це те, що можна, тобто є така можливість запису як у моно, так і у стерео режимах. Тобто, що це мається на увазі? Наприклад, за необхідністю можна якісь голоси там за кадром, а щось іще зробити як з стерео. Ну, в принципі, приємно. Або ж навпаки, ви можете писати зразу два мікрофона, тобто один мікрофон пишеться в одну доріжку, другий мікрофон пишеться в другу доріжку. І буде такий якби ефект стерео окей. Або навпаки, писати їх всі в одну доріжку, і тоді, в принципі, всі голоси будуть звучати, ну, однаково голосно. Тут вже в залежності від того, який ви хочете собі ефект, так би мовити, отримати. Варто зауважити, що, в принципі, головний і єдиний мінус цієї радіосистеми це полягає він у тому, що для стабільної роботи необхідна зона прямого бачення мікрофона і самого, так сказати, прийомника. Але це, в принципі, хвороба не нова і проблема не нова, тобто вона завжди була і продовжує бути. Фізику ніхто переміг, тобто фізику ніхто не переміг. Якщо прямого бачення мікрофона і прийомника нема, є обрив, так би сказати, звуку. Але, в принципі, не біда. Інженери Rode впоралися з завданням доволі креативно. Вони знайшли варіант, як це можна подужати. Тобто кожен трансмітер, да, він же мікрофон, він, окрім того, що він передає звук на прийомник, він додатково ще пише, як би то сказати, він як самостійний рекордер. Да, він пише додатково ще звук в себе, і потім на постпродакшені ви можете, тобто всі ці файли ви бачите, коли там пропадав звук, туди-сюди, і за допомогою програми фірменої від Rode можете всі ці проблеми порішати. Ну, це ми подивимося трошки пізніше. Далі, що ми можемо зауважити? Що кожен мікрофон має власну вбудовану пам'ять, яка, в принципі, може записувати до 40 годин звуку у форматі MP3, тобто це такий більш, як би то, низький по якості формат, або ж 7 годин у форматі WAV, тобто це формат більш якісніший. Дістати звук з мікрофону, тобто трансмітера, можна потім окремо. Тобто навіть в той самий момент, про що я вже казав, що коли от сигнал пропав і, казалось би, все, біда, ні, от не знаю, от ви там щось казали, розповідали, захопилися, стали спиною і раз, там, не знаю, навіть хтось повз пройшов перед між вами і камерами, звук пропав, да, там на якісь там 2-3 секунди. Можна не перейматися, завжди у вас є резервна копія, звідки ви можете дістати той самий звук. Що для цього треба? Для цього нам треба, в принципі, ПК.
Нам підійде, в принципі, люба система, як і Windows, так і Mac. Далі, що ми робимо? Ми завантажуємо додаток Rode Connect, заходимо в додаток, обираємо необхідну нам доріжку. Це, до речі, в принципі, дуже легко робиться, знайти її можна дуже швидко, адже там написано і дата, і час, і нам одразу показує фрагменти виділені, де саме пропадав звук. Трансмітер сам знає, де пропадав коннект, і сам покаже вам ці моменти. Дістати можна його напряму одразу і, в принципі, все. Також варто зауважити, що ця система є не тільки для камер з ПК, ну, тобто вона працює не тільки з камерами. З ПК і телефонами вона також працює. Тому підійде навіть тим, хто, якщо ви, ну, не блогер, який веде свій контент от, через камеру, через трансляцію, через спілкування, але якщо ви робите свій контент через якусь там, умовно кажучи, GoPro або телефон, ця радіосистема вам також допоможе. Але робити це можна лише через їх оцей гарний червоний кабель. Тобто любий аудіо вам тут не допоможе. Ну, це вже штука маркетингу. І так, давайте ж швидко пробіжимося по налаштуванням, які ми можемо зробити з екрану прийомника. А саме, тут ми можемо міняти чутливість, обрати, як саме писати звук, та включати один з мікрофонів і обирати режим запису. Тобто це або моно, або стерео. Але якщо ми підключаємо трансмітер до ПК, то налаштувань стає ще більше. Тобто от ми його підключили і дивимося. Через додаток Rode Central ми можемо включити або відключити підсвітку, наприклад, обрати шаг для налаштування чутливості, а саме ми можемо обирати 3 дБ або 5. Обрати формат запису і його режим. Спліт – це режим окремий, дозволяє, щоб кожен мікрофон записувати на окремий, так сказати, на окрему доріжку. Merge записує звук з мікрофонів в один вихід. Також можна налаштувати дату, можна налаштувати режим запису, а останнє налаштування це є Safety Channel. Це активація так званого безпечного каналу. Що це саме? Він записує окрему доріжку з рівнем звуку мінус 20 дБ. Тобто, що мається на увазі? От ви берете в когось інтерв'ю або ще щось, і окрім того, що пишеться та доріжка, яка йде саме зараз, пишеться додатково ще одна, але вона записується з чутливістю мінус 20 дБ на той випадок, якщо хтось з спікерів або щось голосно скаже, або просто буде якийсь якби то голосний звук, тобто у вас завжди буде такий якби архів, і де ви зможете то, так сказати, дістати з нормальною якістю, але, так би мовити, по нижче гучності. В принципі, зручно. Ну і також, що я казав вже, це фішка постійного запису звуку мікрофону на внутрішню пам'ять. Тобто запис починається одразу, як тільки ви вимкнете систему. При першому підключенні воно обов'язково попросить оновити версію вашої прошивки. Ну, це робиться швидко і зовсім не складно. Якщо під'єднати до ПК сам мікрофон, нам відкриється всього декілька налаштувань. Тобто ми підключаємо трансмітер і дивимося, що в нас є. А це найголовніше, що в нас є, це функція рекорд. Це та сама функція, яка дозволяє мікрофону додатково писати звук ще у себе. Тобто, окрім того, що воно передає звук на трансмітер, воно ще пише в себе. Тим самим ви врятовуєте свій запис, якщо раптом пропав сигнал або як сталася якась біда. Далі ми можемо обрати два режими якості. Це Standard Quality та Broadcast Quality. Якість найвища. Але й записувати можна в такому режимі вже не 40 годин, а всього 7. Проте навіть, в принципі, 7 годин для любого відеоролика вам буде за глаза просто. Тобто навіть для повноцінного одного робочого тижня вам достатньо, тому беріть найвищу якість і вперед. І так, в принципі, зараз ми подивимося, що нам ще тут поклали в комплекті. Ми маємо, ну, це все, в принципі, три, скільки тут їх тут 3-4 проводка і наші мікрофони. Все це працює, опа, на прищепочці, да, тобто можна собі так чпуньк зачепити і окей. Від USB-C добре. Три комплекти вітрозахисту і якби то усе. Ну, єдине, до чого, в принципі, теоретично можна докопатися, да, от, щоб мене непокоїло як споживача, теоретично, воно працює від USB-C ніби і окей, тобто це не є, ти не будеш паритись, там, батарейки собі таскати, там туди-сюди, від павербанка також заряджати можна. А от наскільки циклів заряду вистачить вам цього мікрофону, ну це, напевно, єдине питання, яке може нас, так би мовити, занепокоїти. Да. Отже, зараз цей огляд ми записуємо на наш минулий мікрофон, який ми розпаковували до того, а саме це Boya BYMM1.
Звук з нього ви, в принципі, плюс-мінус чуєте зразу. І що важливо розуміти, цей зараз відеоролик увесь ми записуємо без рекордера. Тобто звук чистий. Так, для, так би мовити, зараз чесного порівняння. При тому ми не будемо дуже сильно якось їх там порівнювати між собою, не буде 38 мільйонів тестів. Це, напевно, така ідея для більш окремого відеоролика. Ми зробимо буквально два тести. Ми зараз запишемо тест у студії, тут і зараз, у таких тихих умовах, а потім вийдемо на вулиці і запишемо там. Тобто, звісно, що можна придумати ще записати там на вулиці, коли вітер, коли там, я не знаю, якісь фонові шуми в машині, там туди-сюди. Але тоді цей ролик буде йти про просто неймовірну кількість часу, і того я не хочу. Це ми зробимо якось окремо. Тобто два тести. І при тому ми не будемо навіть перевіряти, я думаю, якість звучання, так сказати, камери самостійно, без мікрофону, тому що вона взагалі, в принципі, ніякої критики не витримує. І перевіримо саме мікрофон Боя і нашу нову радіосистему. Що і як. І так, поїхали. І так, зараз ми будемо робити тести, і зараз ви бачите, тобто чуєте мій голос в тій же самій студії, ну, тобто аля моя кімната, де ми проводимо зйомки, і чуєте мій голос без обробки, без рекордеру, все чесно. Зараз можете оцінити якість звучання на мікрофон Боя. Знову ж таки, з якістю запису камерного мікрофона навіть порівнювати не будемо, там навіть нема про що говорити. І так, зараз ми включаємо радіосистему і спробуємо протестити, як буде звучати вона. Ну, напевно, заодно протестуємо, як вона буде на різних місцях тіла. І так, поїхали. І так, а зараз ми записуємо звук на нашу нову радіосистему. Давайте отак от зараз, я ще навіть це не зробив, так торжественно. Отак от плівочку знімемо. Отак, все, розпаковано. І так, зараз я тримаю мікрофон прямо перед собою, тобто ще нікуди, в принципі, його не почепив. Так от ви можете побачити якість звучання, в принципі, от, якщо мікрофон дивиться прямо на мене. Далі давайте подивимось.
Далі, якщо от прикинути, от, да, от, типу, от я спікер, от я говорю перед вами, щось вам розповідаю, розказую, і ви можете оцінити якість звучання при тих умовах, якщо мікрофон дивиться в бік. І порівняти його з тим, як звучало до того мікрофон Боя. І зараз буде фінальний тест, тобто ні, фінальних два. Ми ще перевіримо, наскільки реально він там перериває запис. І зараз спробуємо розташувати його так, щоб він дивився нагору. І так, а зараз ми записуємо звук при тому, що мікрофон дивиться нагору, і ви можете порівняти якість звучання цієї радіосистеми і мікрофона Бою. І знову ж таки наголошую на тому, що обидва тести ми проводимо без рекордів і всієї цієї штуки. І так, і давайте зараз зробимо останній тест на те, як якісно буде звучати наш мікрофон а-ля пушка, якщо я буду рахувати і обертатись. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз. Поїхали далі. Тест на то, чи дійсно воно прерве запис. І так, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ой, я тут чуть-чуть собаку задів, але думаю, нічого страшного. Якщо запис прервався, ми це почуємо. І так, поїхали, ще зробимо один тест на вулиці і все. А от конкретно зараз ми перемістилися на подвір'я і робимо тест одразу на вулиці. Зараз такі, в принципі, більш-менш середні умови, вітру в нас нема, але там можна почути, працює автомийка, там щось іде, якесь будівництво, ремонтують дорогу. І зараз ви чуєте дійсно живий звук, який він є без вітрозахисту. В принципі, на вулиці нема вітру, да, ну давайте зараз, наприклад, все-таки, ну, трошки давайте пізніше про нього його спробуємо одягнути і подивитися на якість. От. Ну, зараз відстань від мене до камери, ну, це, в принципі, не є такою важливою, але зараз будемо пробувати віддалятися і подивимось, як швидко втратиться зв'язок, якщо він взагалі втратиться. Між мною і камерою приблизно, ну, десь метрів 5. От давайте я зараз спробую зробити оберт, буду при цьому рахувати і подивимось, чи втратиться в нас зв'язок, чи не втратиться. І так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, все. Ну, якось так. В принципі, тест на дальність можна, ну, якби і не робити, тому що ми знаємо, що вона працює дуже далеко, тобто ви мене вже, умовно кажучи, і бачити не будете, але камера все одно буде бачити і чути звук, навіть якщо не відтворювати бекап запису з рекордеру.
Ну, просто давайте спробуємо, якщо я буду йти спиною, да, наскільки от воно буде. От я зараз іду, да, от і рахую: раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ну, от вже між мною і камерою зараз приблизно метрів, ну, напевно, 30-35. Я думаю, що, в принципі, зв'язок точно є, нікуди він не зник. І це ми зараз робимо тест, знову ж таки, без вітрозахисту, але навіть якщо зараз я його вдягну, а я його вдягну, думаю, особливо нічого не зміниться, тому що, в принципі, зараз вітру як такого, в принципі, немає. Але наскільки от, можливо, зміниться якість зв'язка, давайте глянемо. От, вдягаю одразу при записі. Оп, все, готово. От, зараз ми вже вдягнули вітрозахист, і мікрофон націлений трошечки так в бік. Але думаю, в принципі, якість має бути дуже хороша. Ну, я не буду тут сильно його якось рухати, ми вже це зробили до цього, ми просто перевіряємо, наскільки буде якість звуку конкретно в таких вуличних умовах. І зараз ми підключимо наш минулий мікрофон Boya, але не будемо дуже далеко відходити, тому що зрозуміло і так, що він дуже далеко не потягне, але спробуємо, і потім на записі все буде видно. Так, а от зараз ми встановили наш мікрофон Boya. Ну, тут відстань десь 2 метри, ну, плюс-мінус 2. От зараз почала <laughs> гудіти автомийка. Не знаю, ну давайте спробую ще чуть-чуть далі відійти. От зараз десь вже 3-3,5 метри є. Думаю, вже ніфіга не чути. І от зараз я підійду. В принципі, от трошки нагнуся і зараз от тест звуку, тут буквально відстань, ну, метру навіть немає. Думаю, чути має бути, але, напевно, не дуже супер гарне, так сказати, звучання. От, ну і на сьогодні все. Це всі два тести, обидва ми вже зробили, які я хотів зробити в рамках цього огляду. Більше тестів буде згодом. На цьому у нас все. В принципі, всі результати ви бачите. Обидва тести ми проводили без рекордерів, без всяких редакцій музики і так далі. Тобто все наживу, все так, як має бути. Ну, звісно, думаю, що по якості, ну, просто сумнівів не може бути. Rode за свої гроші просто must have. Все. А з вами був Роверс, це Smart Company. До побачення.